як здійснити про звільнення свого народу від Олоферна, той, який намагався знищити ізраїльський народ. І от вона каже, що Божа сила не в чисельності і міць не в сильних, тобто потуга не в сильних. Бог є той, хто Бог є малим допомогою, підтримка тим приниженим. Тобто справжня сила – це є Господь Бог. І Він завжди стоїть на стороні того, хто є принижений, на стороні того, кого хочуть знищити несправедливо, на стороні того, хто при цьому всьому дотримується Божих законів. Бо людина, яка дотримується Божих законів, ніколи не хоче воювати. Вона не хоче завдавати болю і шкоди іншим людям. І вона старається завжди з усіма жити в мирі і підтримці. А той, хто відкидає Бога, той, хто покладається тільки на себе, він стає, міряється цією силою. Все це я говорю для того, щоб ми усвідомили одну річ. Немає значення, яка чисельність наших ворогів. Немає значення, скільки в нього зброї ще. Має значення те, чи ми є вірні Богові, чи ми зберігаємо оту найбільшу заповідь, яку нам залишив Христос – любов, заповіді любові. Любити ближнього, любити життя, берегти це життя, поважати це життя. Попри всі ті, як це сказати, звірства і злочинства, які ми бачили на цій війні, такі, які, ну, радше хто бачив. Та навіть те, що в інтернеті викладається, ми повинні зберігати свою людяність. Ми не повинні опускатися до рівня оцього звірства, яке чинить наш ворог. Наш обов'язок – берегти життя командирів, берегти життя своїх підлеглих. І ніколи не кидати їх, як то кажуть, в м'ясорубку.
Тих, хто має якісь підприємства, то директорів підприємств, заводів, дбати про своїх підлеглих, щоб вони мали належне місце для роботи, належні умови для роботи, щоб ця робота для його підлеглих приносила задоволення. Наших депутатів дбати про добробут країни і її мешканців, не самих себе і своїх рідних тільки, а всієї країни. Наш простих людей обов'язок молитися і бути вірним Богу, не допускати гріха в своє життя і в своє серце. Бог є сильний там, де людина є упокорена. Бог є сильний там, де людина любить життя і прагне зберегти це життя. І справжня сила якраз в цьому і є. Христос був дуже сильний. Коли Петро намагався його захистити і відтяв вухо одному з тих слуг, які прийшли захопити Ісуса, Христос просто сказав: якби мій батько хотів, то за мене б зараз воювали тисячі легіонів ангелів. Але воля Бога була в тому, щоб його син у покорі помер за всіх, приніс своє життя заради нас. І це сталося моментом нашого Воскресіння. І так само ми не означає, що маємо скласти руки, а навпаки. Ми маємо боротися за наше життя, захищати це життя. Але знову ж таки, захищати це життя в гідності, не опускатись до рівня ворога. Бути сильним – це значить бути з Богом. Бути сильним – це виконувати Божі заповіді і берегти їх в своєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, хорони, Господи, всю нашу Україну, кожного нашого військового, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини і отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!